Доброго ранку. Ви дивитеся програму «Ранок на Лтаві». В ефірі рубрика «Юридичний ранок». У нашій студії юрист Богдан Яненко. Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Тема сьогоднішньої нашої розмови – це нотаріат в Україні. Ну і розпочати варто з того, на кого ж, власне, покладається в Україні виконання нотаріальних дій.
Дякую вам за ваше запитання. Справа в тому, що в першу чергу я хотів би зазначити, що головним законодавчим актом, який регулює це питання, є Закон України про нотаріат. Отже, у відповідності до даного законодавчого акту нотаріальну діяльність в Україні здійснюють як державні нотаріуси, які працюють у державних нотаріальних конторах або ж в державних архівах, і так само приватні нотаріуси.
Ну а щодо нотаріальної таємниці, це надзвичайно важливе таке поняття, і хотілося б, щоб відразу ви його розкрили.
Звичайно, справа в тому, що коли особа звертається до нотаріуса, щоб нотаріус, наприклад, посвідчив договір купівлі-продажу чи якусь іншу операцію провів, то, безумовно, як нотаріус, так і помічник нотаріуса зобов'язані всю інформацію, яка відходить від їхнього клієнта, зберігати і не розголошувати. Адже якщо вона буде розголошена, то, відповідно, винна особа може бути притягнута до відповідальності.
І все ж таки, які нотаріальні дії мають право вчиняти нотаріуси в Україні?
Дякую за ваше питання. Знову ж таки, це питання регулюється законом України про нотаріат. І у відповідності до даного законодавчого акту, як державні нотаріуси, так і приватні нотаріуси мають право посвідчувати договори, довіреності, видавати свідоцтво про прийняття спадщини, мають право посвідчувати копії документів, мають право виносити виконавчі написи і вчиняти інші дії згідно законодавства, яким вони керуються.
Я вам дякую за консультацію.
Дякую вам.
Шановні друзі, я нагадую, що в нашій студії був юрист Богдан Яненко, а ви дивилися рубрику «Юридичний ранок».